Моє відео про недоліки купольних камер на вулиці викликало жваву дискусію. Я хочу почати з подяки колегам-практикам, зокрема користувачам «Територія безпеки» та Юрію Тарасюк, які незалежно
Коротше, довго пояснювати, що вони там понаписували, але судячи з ваших таких аргументів, ми дуже, ми максимально інакшої вагової категорії, тому що з вами сперечатися, ну це просто без толку. Ви замітили людей, які просто написали, що в камеру в купол вода затікає. Ви що, прикалуєтесь в пластмасовій оті старі в десятилітньої давності, то може, за ці, може, може дійсно попадає. А ви подивіться, які сучасні камери виглядають, яка там вода, вони нічим не відрізняються від ніжки, від слова взагалі. А коментар, коли людина написала, що е, біля цього, біля банку е, камери змінили палками курт, кут огляду, і нікого взагалі не було видно, хто туди і заходив і так далі. Ви цього коментаря <laughs> чогось не замітили, правда? З вами сперечатися, я вам кажу, це, <laughs> це максимально, я сидів, максимально довго сміявся. Але ще аргументи такі, що довго, е, що важче обслуговувати купольні камери. Ви прикалуєтесь, кому ви чешете камери, що ви там зібралися обслуговувати? Що, три шурупа від, від комутаційної коробки відкрутити, що в камері на ніжці, що в камері купольній, ви що? Ну, типу, що ту відкривати, що ту не відкрив-, відкривати. Але взагалі, що ви там зібрались обслуговувати, якщо нормально зроблені конектора, туди лізти не треба. І у мене багато дуже сотні об'єктів восьмилітньої, десятилітньої давності. Я навіть номерів клієнтів не маю, ні вони моїх не мають, бо там обслуговувати нічого не треба, воно все гарно, файно працює, якщо зроблений нормальний монтаж. Якщо дійсно зроблений монтаж так, щоб до клієнта приїжджати і обслуговувати, тоді, ну, тоді питань немає. А щодо закидонів, бо я продавець, а ви великі монтажники, повірте, я десять років тому, на ваше здивування, також був монтажником. І знаю дуже багато нюансів і моментів, з якими людям, з людьми ділюся. От і все. Нехай це буде моя відповідь.